Пластовий молодіжний центр Житомирської міської ради запустив акцію «Переходь на українську». Пластуни збиратимуть російську літературу для здачі на макулатуру.
Виникла ідея досить спонтанно. Ми насправді побачили в соцмережах подібні акції в інших містах і зрозуміли, що це ну, те, що ми теж можемо зробити, те, що має сенс і є в цьому велика потреба.
Організатори планують зібрати п'ятнадцять тисяч гривень, а для цього потрібно близько чотирьох тонн макулатури. Акція триватиме місяць, за потреби її продовжать.
Один кілограм коштує, ну, щоб здати, це буде чотири гривні. Тобто нам треба зібрати там достатньо велику кількість книг, щоб їх здати на макулатуру. Тому по довготривалості цей проект буде тільки тоді, закриється тільки тоді, коли ми вже зберемо цю суму, яку можемо відправити. Але якщо ми зберемо більше, ми будемо тільки раді, бо це принесе користь нашим військовим.
Долучитися і принести літературу до точок збору або ж просто задонатити на банку може кожен. Також школи, університети, бібліотеки можуть організувати у себе точки збору російської літератури.
Ця акція є таким невеличким початком, і пластовий центр, я так надіюся, задає моду і тон в тому, щоб все ж таки почистити свої полички, знайти російські книжки, російською мовою книжки і очистити їх для того, щоб придбати нові українською мовою.
Виручені кошти підуть на підтримку проєкту «Житомирський дрон». За кожні тридцять книг учасники можуть отримати подарунки від центру, набори патріотичних наклейок та екоторби.
Для цього потрібно сфотографуватися зі своїми книжками, принесеними вже в одну з точок збору, і викласти фотографію у соцмережі. Ми є в Фейсбуці, в Інстаграмі, із хештегом, так, котрий можете побачити на наших сторінках, збір макулатури і переходь на українську. Так, і, і бажано ще позначити без, саме сторінки пластового молодіжного центру, тоді ми точно помітимо ваш допис, от, і ну, тоді зможемо з вами зв'язатися стосовно передачі подарунків.
Точки збору знаходяться у Житомирській міській раді, навколо культурному просторі, просторі «Вільна» та Гончаренко-центрі. Ірина Цапун, Ігор Литвак, телеканал С К один.